Ти вже лимон додавала?
Да.
Дуже багато кісточок бачу в ньому, да?
Тобі велику чашку.
Доброго раночку, друзі. Запрошуємо вас до чаювання. До мене приїхала моя сестра, мій Чіп і Дейл буде мені сьогодні допомагати. А роботи в мене є багато. Будемо за- зараз вирішувати, що перше робити. Треба і цибульку садити, і там в мене ще птицю дорізати. Ну, зараз вирішимо, що головніше, що на пізніше оставимо, а що зараз зробимо. Вчора вечором Рома мені каже, хочу щось, мама, вкусненького.
Ти спекла йому пиріг?
Да, і нічого такого, печиво є, там топлене молоко, але він каже, мені треба щось вкусненькое. І я...
Ти кушав пирог? Рома?
А він йде в ванну. І я думаю, що робити, вже майже десята година. Спомнила, в мене є ж гусиний жир, яйця, мука, все є. І зробила такий тертий пиріг. А знаєш, що я, я сильно багато в нього жиру.
Та ні, нормально, просто він таке.
Наче сильно крихкий.
Він таке має бути.
Да? Тому що я то робила по пропорціям, а це, цей раз просто так влила на глаз усе.
Ну, погано.
Нормально? Не геть погано. Юра хотів сьогодні бути вдома, теж допомагати. Визвали його на роботу, позвонили.
Хай працює.
Угу.
І гроші теж надо.
Звісно. Він дві, два місяці ж був вдома. Це січень, лютий. Сладкий.
Да. А ви щось робили там на городі?
У мене і, і варення що таке. У мене все смородина. Лін. На городі ще ми нічого не робили, ну я посадила горох. Так, попід сітку, один ряд. А я не знаю, перебивати мотоблоком чи ні, тому що ж ми осінню орали трактором, і воно м'ягенька земля, щоб не влагу всю не... Знаєш, як мотоблоком воно переб'є, не пересушилось. Побачимо. Ну, на цибулю можна, можна, знаєш, таку граблями розгребти і посадити. Поки остальне вже потім мотоблоком перейде. Там, де були трохи ями, Юра загорнув, ну не все. Короче, начнуться зараз роботи на городі.
Так що лучше цибулю посадимо з часником чи тицю?
Я не знаю, побачу.
Що будемо робити?
Я тебе сьогодні накопаю це голубеньких квіточок.
Ага. Чуєш, а ці підсніжники коли пересаджувати? Я хочу їх розрідити і пересадити.
Відцвітуть.
Коли от відцвітуть тоді, да? Ну, копай, бо я ж той один полісадник для тебе спеціально ставила, я ці всі порозсаджувала, а там же ж в мене багато, бо я хочу його в порядок привести. Я планую там три рози посадити, такий чай, ну, чайно-гібридні. Так що так. Так, ну що, парадну форму одягли, калоші достали. Будемо зараз приймати сонячні ванни. Вирішили розпочати з часника. Зараз ми його перечистимо. Дивіться, це в мене минулорічний часник. Будемо відділяти такі тільки дольки крупні. Оці. А то, що мелке, оставимо собі для споживання. Пересіємо його. Давай, сідай. Приймай сонячну ванну. А ну, відділи нормальні зубочки. Ось такі зубки виходять. Так, ну і я зараз сяду, буду допомагати, щоб скоріше було.
Вийшли ми, друзі, вже на город. У нас таке сонечко світе, але вітерець дує, прохладно. Ну, нічого, робити треба. Вже ось наколупали часничок, такий майже повне відро. Відділили такий канат, провели ровненько, і близькі сплошні у нас гони через весь город. Лена зараз буде ямку рити, а я вже буду ложити. Земля нормальна, кажу, да? Так. І що ж, приступимо до роботи. Так, треба рукавиці. Вже перекладувати?
Нижче засунь. Или нижче канати.
Нормально?
Фух. Посадила тільки третій рядок, а спинка вже болить з непривички. Завтра, мабуть, буде така кріпатура. Фух. Так, вже ушло. У нас тут рядочки десь метрів п'ятнадцять, да? Є. У нас город повністю двадцять п'ять метрів. Тут ще осталось, ну, метрів десять, навіть нема метрів сім. Наверно, навіть двадцять у нас рядки. Вітер, наверно, дує ще сильно. Шумить в кадрі, так? Фух, відпочинемо, може поміняємось? <laughs> Ні. Поїли, відпочили, часник посадили, зараз будемо братися ще цибулю висаджувати. А поки я попросила свою сестру, щоб вона мені допомогла, почистили розу. Тут у мене є одна єдина поки чайно-гібридна, це ще від колишніх господарів. Вона старенька, мені сестра допомогла її почистити. Розповіла, як це робити, начебто я зрозуміла. Не можу знайти маленьку пилочку, це треба буде стареньке ще випиляти. А тут у мене вже є, є мої рози, які я осінню посадила. Це ряд ґрунтопокривних, тут дванадцять штук. У мене навіть є відео, де я знімала, <laughs> робила розпаковку. Всі прийнялися, я задоволена. Сестра мені там щось дивиться, підрізає. Ну, їх взагалі я читала, що ґрунтопокривні не потрібно стригти.
Ну, в тебе ж гуси б їх погризли.
Ну, гуси, да, трохи мені наробили пакостей. Юра випустив сюди, вони осінню їх погризли. А тут в мене плетисті. От одна, дві. І тут ще дві. Так, планую цю сітку я прибрати. І на туалет зварити з металу арочки. І рози будуть туди рости. Надо буде опилки всі ці розгребти. Ну, все добре. Всі прийнялись. Це саме головне.
А ти в кого їх у Березняків заказував?
Да, я брала у Бережнюків.
Прийняти всі прийнялись, побачимо, що по кольору.
А я заказала зелених янголів.
Ти зараз заказала? Зелені янголи називаються. Бач, ножниці погані. Я візьму вже, напевно, на... з неділі. Перегорню тут, пересапаю, розгорню ці опилки. Ну, все добре, бачу, вибивають.
Ну тут ти лишню цю ґрунтопокривну посадив.
Пересаджу. Ми ще хочемо оцей мусорник навести землі, теж насадити там. Щось є ще робота.
Там якраз ґрунтопокривна дуже була пішла.
Ні, я туди хочу якийсь...
На ґрунтопокривні треба підпорні стінки.
Хто треба?
Підпорні стінки. Вони як звисають, тоді вони красиво.
Я бачила в, в, в інтернеті фотографії, і так в ряду вони теж гарно. А що то зелене? Це вже нове таке? А, це ти,
Ну, да.
це ти порізала так.
Нічого не порізала, то вибило.
Це такі нові вибивають?
Ну да.
Добре. Так. Ну, що, пішли? Доробимо вже роботу і мені буде легше. То Юра поки працює. Я, мені самої не дуже удобно висаджувати, вдвоєм легше. Вона ямки робить, я засовую. Ось цибулька така. У мене взагалом шість кілограмів. Це така біла, а тут кілограм синій. Взяла на пробу. Лена говорить, що раніше ми завжди в нашому регіоні висаджували синю, бо вона краще зберігається. Побачимо. Така на салати буде їсти. Взяла також ще вазончик. Буду набирати цибульку, вдобніше буде носити, бо я часник носила ціле відро, та важкувато трохи. Дякую, що були з нами, дякую, що дивились. До наступного відео і до побачення.